Російська влада залишила жителів Донеччини без води. Нині у самому Донецьку її подають раз на 3 дні, у Маріуполі через день. Супутникові знімки показують, водосховища міліють, а старі водогони зруйновані війною, а не ремонтуються їх роками. Новий канал, який збудувала Росія, не рятує ситуацію. Він не дає потрібних обсягів води та зведений із порушеннями. Люди скаржаться на антисанітарію, бо навіть змити унітаз стає проблемою. До окупації вода в містах Донбасу була щодня, зараз це недосяжна розкіш. Наскільки ситуація там критична, дізнаємося від Костянтина Батозського, директора Агенції розвитку Приазов'я. Пане Костянтине, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий день.
Пане Костянтине, власне, як я вже сказав, ситуація на окупованому Донбасі катастрофічна. Люди буквально п'ють навіть дощову воду, бо централізованого водопостачання практично немає, воно зупинилося. Що там сталося? Чому у трубах немає води? Поясніть нам, будь ласка.
На Донеччині зникла вода через те, що повністю зруйнований водогін Сіверський Донець Ростов. Це водогін, який було збудовано ще в радянські часи, тому що степний клімат Донеччини потребує постійно нових водних ресурсів і потребує, власне, там нема природної води, всі системи іригації, які було збудовано, було там збудовано в радянські часи через те, що це степовий клімат, і цей канал, власне, працював на потреби всієї області, і, що важливо, навіть не тільки області, а саме декількох районів і Російської Федерації, і Ростовської області також. Тобто це було джерелом пресної води для всієї Донеччини, питтєвої води. З 2014 року, коли почалася війна РФ проти України, цей канал став систематично руйнуватися через бойові дії. І це триває по сьогоднішній день, тому що вся інфраструктура цього каналу, насосні станції, труби, вона є зруйнованою через активні бойові дії. І тому міста якийсь час вони жили ще, виходячи з старих запасів води, яка була в водосховищах. Навколо Донецька їх було декілька, навколо Маріуполя їх було декілька, але враховуючи спекотну погоду зараз на півдні, ці водосховища зараз стрімково міліють, і тому це призвело, власне, до катастрофічної ситуації на Донеччині. Тут варто зазначити, що центральні райони міста Донецька, це от Ворошиловський район, там, наприклад, вода є, і це якби така візитівка, і тому там от міські служби працюють на те, щоб водопостачання було, і воно там є. Але в інших районах міста і в інших містах області вода зникла зовсім. І це дійсно є величезною гуманітарною проблемою, за яку повну відповідальність, звісно, несе країна-агресор, а саме Російська Федерація.
Пане Костянтине, а як щодо об'єктів критичної інфраструктури, от, приміром, лікарні, там теж немає води?
Води немає ніде, її в лікарні возять автовозками, цистернами, які зараз звозяться на Донеччину з інших регіонів Російської Федерації, і працює це саме через от набір води. Тобто з кранів вода не йде, її там нема. Навіть якщо вона є, тиску в системі не вистачає, тому що ми розуміємо, що мало того, щоб була вода доступною, також має працювати система. А система водогонів, вона з 2014 року деградувала, і через ці постійні включення-відключення води на водогоні стаються численні аварії. І тому це такий сізіфів труд трішки лагодити водогін, а потім він рветься в іншому місці. І це ось така нескінченна битва за те, щоб налагодити водопостачання, і на сьогоднішній день ця битва є програною. Води нема, її нема ні для кого.
А чим це загрожує регіону, як ви вважаєте? Адже всім відомо, що відсутність води в першу чергу веде до розвитку інфекційних хвороб. Можливо, вже є такі випадки на території Донецької області?
Ну, поки що епідеміологічна саме ситуація, вона не є критичною, крім того, що традиційно через викиди в Азовське море, там традиційно фіксується ця шлункова паличка і інші сезонні, скажімо так, інфекції. Вони є і зараз, це якби відбувається. Епідемій зараз немає, але крім от позбавлення людей гідних умов, відсутність води також відображається на сільському господарстві вперше. Тобто зараз води ж нема для поливу і для того, щоб ростити і саджати культури. І це дуже сильно відобразиться на продовольчій безпеці не тільки Донеччини, але, напевно, і всього півдня Росії, бо спекотна погода призводить зараз до великих неврожаїв. І інша проблема, чи після от людей сільського господарства, це, власне, промисловість, тому що вся промисловість Донбасу, металургія і вугіллявидобування, воно було критично залежним від наявності води. І зараз, коли водні ресурси деградують, власно, і ці галузі промисловості деградують разом з ними, і надії на те, що щось відновиться швидко, наразі нема.
Скажіть, будь ласка, от ви кажете, надії на те, що швидко відновиться, немає. А чи є взагалі спосіб забезпечити окупований Донбас водою? Якщо так, то чому Росія цього не робить?
Ну, Росія це не робить, тому що система російської влади працює таким чином, що про погані ситуації ніхто не доповідає нагору. Тобто зараз, коли ситуація дійшла вже до критичної, люди почали записувати звернення до Путіна, там з'явився якийсь такий рух серед чиновників. Раніше цього не було, бо вважалось, що і проблеми такої не було. І як казав один із російських пропагандистів, це типу, що ви, люди, скаржитеся на воду, а як ви хотіли, йде війна, от це нібито така ціна вашої інтеграції до Російської Федерації. Тож відновити воду можна лише через розбудову свердловин, через розбудову цілої мережі таких водонапружних башт, і це потребуватиме шалених ресурсів. Я не впевнений, що у Російська Федерація навіть має в наявності і спеціалістів, і аналогічні ресурси. Тому що нагадаю, що той самий канал Сіверський Донець Ростов, він будувався силами зеків в свій час. І будівництво настільки великого інфраструктурного проекту було можливо виключно в умовах тоталітарної держави.
Дякую вам дуже, пане Костянтине, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора.
Дякую вам. Навзаєм.
Я нагадаю, це був Костянтин Батозський, директор Агенції розвитку Приазов'я.